Продається добротний недорогий будинок у затишному селі Станіславчик, що у Вінницькій області. По провулку Шевченка розташувався цегляний будинок, який одразу справляє враження надійного та добротного житла. Дім зведений у 1989 році з червоної цегли та облицьований силікатною, такий будинок служитиме ще дуже довго. Дах накритий шифером, горище сухе без підтікань. Житлова площа становить 74 квадратні метри, і тут продумано все для комфортного життя. В будинку 5 просторих кімнат, кожна з яких світла, охайна, з правильною квадратурою, що дозволяє легко облаштувати все під себе. Інтер'єр без євроремонтів, але все знаходиться в доглянутому стані. Сюди можна заїжджати і жити вже сьогодні, нічого терміново робити не потрібно, а з часом нові господарі зможуть оновити оселю на свій смак і створити справжній сімейний затишок. Висота стель додає простору та легкості. Санвузол у будинку роздільний, що дуже зручно для великої сім'ї. Будинок продається з меблями, залишається кухонний гарнітур, секція, м'який куток, ліжко, тож перший час навіть не доведеться думати про облаштування. Комунікації всі підведені, підключені електрика, газ, вода. Опалюється будинок за допомогою газового котла. Ділянка велика, цілих 60 соток, рівна, простора, з безліччю можливостей. Тут є гараж, сарай, місце для саду, господарства та великий город. Земля родюча, доглянута, саме те для тих, хто мріє про власну зелену зону, невеличку ферму чи сад. Місця вистачить для всього. Щодо інфраструктури, у селі є продуктовий магазин, аптека, школа, амбулаторія, регулярне автобусне сполучення. До найближчого міста Жмеринки приблизно 5 кілометрів гарною дорогою, тож усі необхідні послуги, супермаркети та ринок знаходяться зовсім поруч. Ціна будинку складає 5 тисяч. Документи повністю готові до угоди, можливий торг. Це чудова можливість придбати великий, теплий, надійний будинок з величезною територією за дуже приємну вартість.